Якщо вам потрібно з'єднати пластикову трубу, трубу із зшитого поліетилена, але у вас немає ніякого інструмента, а потрібно з'єднати там одну чи дві ділянки, то не потрібно його брати в оренду чи купляти. Вам в цьому може допомогти такий вид фітингів, як пуш-фітинги. Для цього, для з'єднання труби з таким фітингом не потрібен жоден ніякий інструмент. Для того, щоб їх з'єднати, необхідно просто ставити трубу в середину фітинга. Ставити їх потрібно до, до віконця. Там всередині знаходяться такі леза зубці, воно за-, зафіксує трубу повністю і потім її вже неможливо витягнути. Тобто таких пуш-фітингів видів багато, тут залежить від виробників, від виробника. От, наприклад, це вже з'єднання готове і воно фіксоване, ви трубу витягнути ніяк уже не зможете, вона тут повністю зафіксована. І що цікаво, що після з'єднання цей одну із сторін можна крутити, тобто десь там відкоригувати його положення. Тому такий варіант є доступний. Да, по ціні вони не дуже дешеві, але компенсує вартість оренди чи придбання е, інструменту.